Арнавківка завжди славилась своїми традиціями, ви завжди разом, завжди збираєтесь на свята і завжди допомагаєте один одному. І карнауківська зливана каша війшла. Міністерство культури і інформації включила її в реєстр нематеріальної культурної спадщини України. І цю кашу також завжди готували. Всі разом. Карнохівки, як і народ України, коли необхідно, ми святкуємо разом. Але коли необхідно, ми об'єднуємося разом для того, щоб захищати нашу країну. У нас дуже смачна каша, і ми зробили це брендом. Ви навіть коли заїжджали в наше селище, бачите, що в нас і герб є. У Нас козак сидить і варить кашу в казані. Вкусна, ситна, Особливий рецепт, старовинний козацький рецепт. Козаки почали варити цю кашу. Це приносять продукти сусіди, кого що є, і потім вариться на кострі, люди співають і вариться тоді каша. Ну саме головне, якби готові з любов'ю і добротою.